З першого жовтня Ен Бе У змінює правила карткових переказів. І це стосується кожного. Будь-який платіж тепер стає зрозумілим для банку. Чи можуть за це заблокувати карту? Без паніки. У цьому відео простий і чіткий план із трьох кроків. Як убезпечити свої гроші. Дивіться до кінця, щоб знати, що робити. В інтернеті
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
В інтернеті здійнявся галас про тотальний контроль. Але Ен Бе У це спростовує. Насправді, з першого жовтня почали діяти нові вимоги до банків у рамках відкритого банкінгу. Так, вони хотіли там наприймати будь-що, але, але все-таки скасували. Але це не значить, що цього не буде. Тому інформація в цьому відео доволі актуальна. Простою мовою, ваші банківські операції стають зрозуміліші. Замість незрозумілих кодів ви тепер бачите повне ім'я та прізвище відправника чи отримувача. Давайте на прикладі. Продаєте щось в інтернеті? Ну, кожен з нас хоч раз продавав. Тепер ви бачите повне ім'я покупця, а не просто суму зарахування. Ну, погодьтеся, да, є такі банки, ну, які не показують на зараз. Коли ви платите за послугу, ви бачите теж повну назву компанії. Але з компаніями, я гадаю, це рідше буває. Це допомагає миттєво викрити шахраїв. А що з переказами друзям чи родичам? За це картку не блокують. Ну, принаймні так не запевняє Ен Бе У. Мета змін – боротьба з анонімними шахрайськими схемами, дропами тощо. Ні-ні-ні, не контроль за вашими переказами. Хоча одне іншому <laughs> не заважає. До речі, щоб не пропустити важливі фінансові новини, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Це збереже вам нерви у майбутньому. Отже, паніку скасовуємо. Ось ваш план з безпеки з трьох кроків. Крок перший. Перевіряйте двічі перед кожним платежем. Ну, якщо платіж новий, якщо він якийсь стрьомний, перевіряйте, це зайвим не буде. Це проста дія, яка збереже ваш захист від помилок. Крок другий. Зберігайте докази. Ну, якщо раптом до вас завітає фінмоніторинг, непогано б мати якісь електронні чеки, квитанції тощо. Банально, але має місце бути. Помічайте червоні прапорці. <laughs> Red flag, red flag. Це коли назва компанії чи одержувача не співпадає з тим, що було заявлене.
І коротко про міфи. Міф перший: терміново треба бігти в банк. Ну, звичайно, нікуди не треба бігти, все воно працює автоматично і без вас. А вам, вас і мене запросять актуалізувати дані, десь буде там в цьому чи в цьому куті відео знімав. Міф другий: податкова тепер бачить кожен мій переказ. Ну, чесно кажучи, в них там є градації, до тридцяти тисяч ви їм не цікаві, більше тридцяти і в межах тридцять чотириста тисяч можуть до вас якось пригледіться, а от більше чотирьохсот тисяч, да, скоріш за все, вони до вас завітають. Отже, будемо сподіватися, що нові правила – це не закручування гайок, а інструмент для нашої безпеки, який спрямований в першу чергу проти дропів. Головне не панікувати, завжди перевіряти, кому відправляєте гроші, і зберігати докази оплат, на кшталт чеки, квитанції тощо. А ви що думаєте про нововведення? Напишіть свою думку в коментарях і поділіться цим відео з друзями. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!